Вітаю, друзі! Ми з вами рухаємося далі числовими послідовностями і наразі будемо говорити про арифметичну прогресію. Арифметичною прогресією називають числову послідовність, кожен член якої, починаючи з другого, дорівнює попередньому члену, до якого додають одне й те саме число. Це число, яке додають постійно до попереднього члена, щоб утворити новий, називають різницею арифметичної прогресії і позначають буквою Д. Наприклад, два, п'ять, вісім, одинадцять, чотирнадцять і так далі. Це арифметична прогресія, бо кожен її наступний елемент на три більший від попереднього. Оця трієчка – це і буде різниця арифметичної прогресії. Перший член цієї послідовності – два. Різниця цієї послідовності – три. Щоб утворити другий член послідовності, треба до двієчки до першого члена додати три. Щоб утворити третій член послідовності, треба до п'ятірочки додати три. І так далі, і так далі. На наступній позиції буде стояти число знову на три більше від чотирнадцяти. вісімнадцять, тринадцять, вісім, три мінус п'ять теж арифметична прогресія. Тут кожен наступний член на мінус п'ять відрізняється від попереднього. Щоб знайти другий член, треба було до першого вісімнадцять додати мінус п'ять. Щоб знайти третій, треба до другого тринадцять додати мінус п'ять і так далі. Який буде елемент стояти наступним в цій послідовності? Дійсно, буде стояти мінус сім. Якщо у нас різниця арифметичної прогресії додатня, то числа, елементи в послідовності будуть постійно більшати, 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 і таку прогресію ми будемо називати зростаючою. Якщо ж різниця арифметичної прогресії від'ємна, то кожен наступний елемент цієї прогресії буде меншим за попереднім, а отже, числа в даній послідовності будуть вишикувані в порядку спадання. Це буде спадна арифметична прогресія. А один, А два, А три і так далі, А ен мінус перше, А ен, А ен плюс перше, арифметична прогресія так прийнято позначати. Різницю арифметичної прогресії, тобто число три мінус п'ять в наших попередніх прикладах, варто знаходити як різницю між наступним і попереднім членом, наприклад, між другим і першим.
Між третім і другим, між будь-якою парою, головне, щоб це був наступний елемент і попередній. Не від першого віднімаємо другий, а від другого віднімаємо перший. Не від дев'яносто дев'ятого віднімаємо сотий, а від сотого віднімаємо той, що стояв перед ним, тобто дев'яносто дев'ятий. Таким чином, в загальному випадку будь-який n-ний член арифметичної прогресії можна знайти, додавши до попереднього різницю. І це у нас називається рекурентна формула. Формула n-ного члена може виглядати так: до першого члена. Якщо ми хочемо знайти восьмий член, наприклад, то до першого нам треба сім разів додати різницю. Якщо ми хочемо знайти двадцять дев'ятий член, то нам треба до першого двадцять вісім разів додати різницю. Подумайте, чому. Тож, якщо ми хочемо знайти n-ний член послідовності, то нам треба до першого додати d на одиницю разів менше, ніж вказує число нам оцей індекс n. І це формула n-ного члена. Таким чином, знаючи перший член, знаючи різницю і знаючи, а який по порядку член ми будемо шукати, ми можемо знайти будь-який член в арифметичній прогресії. Для арифметичної прогресії характерно те, що будь-який її член можна знайти як середнє арифметичне попереднього і наступного за ним елемента. Ця властивість називається характеристичною властивістю. Буде справедливим і зворотнє твердження. Ну і ми з вами трішечки попрацюємо, звісно ж. Чи є арифметичною прогресією послідовність, і якщо так, то в разі ствердної відповіді вкажіть різницю цієї прогресії. Чи є арифметичною прогресією? Пригадуємо, що таке арифметична прогресія? Це числова послідовність, кожен член якої, починаючи з другого, дорівнює попередньому, до якого додають одне й те саме число. Дивимося, до двадцяти чотирьох скільки додали, що вийшло двадцять два? Мінус два. До двадцяти двох скільки додали, що вийшло двадцять? Мінус два. До двадцяти скільки додали, що вийшло мінус вісімнадцять? Мінус два. Отже, це арифметична прогресія, так. Бо щоб знайти наступний член, ми до попереднього додавали одне і те саме число. Перевіряємо друге. З шістнадцяти отримали сімнадцять, коли додали одиничку. З сімнадцяти отримали дев'ятнадцять, коли додали двієчку. З дев'ятнадцяти отримали двадцять три, коли додали чотири. Ми з вами бачимо, що числа, які відрізняють наступний елемент від попереднього, різні. Отже, це не арифметична прогресія, бо тут треба додавати одне й те саме число.
Дивимось на третю. З мінус трьох отримали два, коли додали п'ять. З двох отримали сім, коли додали п'ять. З семи отримали дванадцять, коли додали п'ять. Отже, це арифметична прогресія, бо щоб знайти наступний елемент, до попереднього додавали одне й те саме число. Тут я підбирала просто, наскільки у мене перший змінився по відношенню до наступного. А можна було б ще знайти за означенням різниці арифметичної прогресії. Різницею арифметичної прогресії є число, яке дорівнює різниці між наступним і попереднім членом, наступним і попереднім, наступним і попереднім членом. Ви бачите, що в даному випадку це є одне й те саме число. Отже, ми дійсно говоримо про різницю арифметичної прогресії в даному випадку. Аналогічно можна було перевірити другу і третю послідовності. Тож наразі ви маєте ось отакі два способи. Наступне. Знайдіть чотири перші члени арифметичної прогресії, перший член якої дорівнює одна ціла дві десятих, а різниця – це буковка D, становить мінус нуль цілих три десятих. Нам треба шукати перші чотири члени арифметичної прогресії. Що таке арифметична прогресія? Це послідовність, кожен член якої дорівнює попередньому члену, до якого додають одне й те саме число. Тобто, за рекурентною формулою, щоб знайти другий, нам треба до попереднього додати d. Щоб знайти другий, попереднім буде перший. Додати d. одна ціла дві десятих додати мінус нуль цілих три десятих дорівнює нуль цілих дев'ять десятих. Тепер, щоб знайти третій, треба до попереднього додати різницю. Попереднє – це нуль цілих дев'ять десятих. Додати мінус нуль цілих три десятих, маємо нуль цілих шість десятих. Щоб знайти четвертий, а нам треба чотири перших. Четвертий ми вже шукаємо. Нам треба до попереднього додати різницю. нуль цілих шість десятих додати мінус нуль цілих три десятих буде нуль цілих три десятих. Отже, перший член нам був заданий, другий, третій і четвертий ми легко з вами знайшли за рекурентною формулою. Формулою, яка пов'язує наступний і попередній елементи послідовності.
Номер шістнадцять сім. Знайдіть різницю та двісті перший член арифметичної прогресії. Прогресія у нас задана ось такими числами. Звісно, що те число, яке стоїть на першій позиції, це буде перший елемент цієї послідовності. Щоб знайти різницю, нам треба від будь-якого наступного відняти той, що стояв перед ним. В нашому випадку я, наприклад, буду шукати як різницю між другим та першим елементами. дві цілих дев'ять десятих відняти дві цілих шість десятих. І це дорівнює нуль цілих три десятих. Бачите, кожен наступний член цієї послідовності все більше і більше і більше. Отже, правильно, що наша різниця вийшла додатньою. Так і мало би бути. Добре, треба знайти двісті перший член арифметичної прогресії. Ми маємо перший і ми маємо різницю. Будь-який член арифметичної прогресії через перший елемент і через різницю ми можемо знайти за формулою n-ного члена. Отже, нам треба знайти елемент, але який стоїть на двісті першій позиції. На двісті першій. Для цього нам треба до першого елемента додати різницю. І замість n ми ставимо двісті один мінус один. Перший елемент у нас дві цілих шість десятих, d у нас нуль цілих три десятих, двісті один мінус один це буде двісті, помножити на двісті дорівнює дві цілих шість десятих, три помножити на двісті це буде шістсот. В обох множниках у нас одна цифра після коми, тобто відділяємо. Маємо шістдесят додати дві цілих шість десятих, це буде шістдесят дві цілих шість десятих. Саме таким буде двісті перший елемент даної послідовності. Спробуйте виконати самостійно завдання шістнадцять десять. Різницю арифметичної прогресії, перший член арифметичної прогресії і будь-який наступний член арифметичної прогресії пов'язує формула n-ного члена. Ось вона. У нас послідовність ікс ен, тобто її елементи не а, її елементи ікси.
На n-ному місці зараз у нас стоїть х восьме. На першому місці, відповідно, х перше, де воно завжди залишається у нас d, n, кількість елементів вісім, бо ми говоримо про восьмий елемент. Отже, тут стоїть вісім. Замість х восьмого підставляємо мінус сорок сім, замість першого елемента підставляємо два, вісім мінус сім – це буде сім, між ними стоїть дія множення. Отже, у нас в даному рівнянні лише одне невідоме, його ви знаходити вмієте. Тож різниця даної арифметичної прогресії мінус сім. Чому дорівнює різниця арифметичної прогресії xn, якщо х вісім дорівнює п'ятдесят вісім, а х п'ятнадцять дорівнює шістнадцять? Ми можемо використати ту саму формулу n-ного члена. На позиції а n у нас буде стояти х п'ятнадцять, а на позиції а першого буде стояти х вісім, бо ми від восьмого елемента будемо рухатися до п'ятнадцятого. Хай початком відліку у нас буде саме восьмий елемент, плюс d, яке нам треба знайти, помножити. І отут n у нас уже буде не п'ятнадцять, бо ми відраховуємо не від першого елемента, ми відраховуємо від восьмого елемента. Скажіть, будь ласка, скільки разів треба було до восьмого елемента додати одне й те саме число, щоб дійти до п'ятнадцятого? Якщо один раз додамо, дойдемо до дев'ятого. Якщо ще раз додамо, дойдемо до десятого і так далі. Тож раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім разів від восьмого елемента, рухаючись до п'ятнадцятого, ми додали одне й те саме число. Тобто п'ятнадцять треба було відняти оце вісім. Те ж ті ж самі сім би получилося, нам не обов'язково малювати ось оцей весь ланцюжок додавань різниці арифметичної прогресії. Ми можемо просто від цього номера відняти попередній номер, і це буде означати, що саме стільки раз ми будемо додавати елемент d. Тож, замість п'ятнадцятого елемента ми ставимо шістнадцять, замість восьмого елемента ми ставимо п'ятдесят вісім, плюс п'ятнадцять мінус вісім – сім d. Коефіцієнт ставляйте на перше місце. Таким чином, сім d у нас буде дорівнювати шістнадцять мінус п'ятдесят вісім, це буде мінус сорок два. Поділимо обидві частинки на коефіцієнт біля змінної, матимемо, що d дорівнює мінус шість. Різниця даної арифметичної прогресії буде мінус шість.
Номер шістнадцять двадцять п'ять. Знайдіть перший член і різницю арифметичної прогресії. У нас перший елемент невідомий і різниця невідома. Маємо два невідомих і маємо два рівняння. Кожен елемент цих рівнянь ми можемо виразити через перший елемент і через d. А третє – це у нас буде а перше по цій формулі плюс два рази d. А сьоме – це буде знову а перший по цій самій формулі плюс сьомий елемент, значить сім мінус один – шість, плюс шість д. І це буде дорівнювати тридцять. А шосте – це а перше плюс п'ять разів треба додати різницю. І шістнадцятий елемент – це коли ми до першого додаємо п'ятнадцять разів різницю арифметичної прогресії. І це дорівнює шістдесят. Зводимо подібні доданки. Бачимо, що коефіцієнти парні і в першому, і в другому рівняннях можемо поділити на два обидва рівняння. Ну і тепер ви бачите, що маємо системи із однаковими першими доданками. Можемо скористатися способом додавання, в даному випадку віднімання, для того, щоб взаємно знищилися оці доданки. Віднімаємо почленно, від а першого віднімаємо а перше, взаємно знищується. Від чотирьох д віднімаємо десять д, це буде мінус шість д. І від п'ятнадцяти віднімаємо тридцять. Від п'ятнадцяти віднімаємо тридцять, це буде мінус п'ятнадцять. Ділимо обидві частинки на коефіцієнт біля змінної. Це буде мінус п'ятнадцять поділити на мінус шість. І d тоді дорівнює від'ємне невід'ємне число, це буде додатнє. п'ятнадцять і шість можна скоротити на три, це буде п'ять других. Ну, а п'ять других це буде дві з половинкою. Тож, коли ви бачите завдання, де дуже багато різних елементів, виразіть кожен із них через перший, через різницю, і таким чином ви зменшите кількість невідомих у рівнянні чи у системі і зможете легко виконати поставлене завдання. Наступне. Чи є послідовність арифметичною прогресією, якщо її задано формулою n-ного члена? У разі ствердної відповіді вкажіть перший член і різницю прогресії.
Що таке прогресія? Знову повертаємося. Це числова послідовність, кожен член якої, починаючи з другого, дорівнює попередньому члену, до якого додають одне й те саме число. Нам важливо перевірити, чи в цій послідовності наступний член від попереднього буде відрізнятися на одне й те саме число. Число. Коли ми говоримо число, ми маємо на увазі, що це число ніяким чином не буде пов'язане із індексом n, із множником n, із доданком n. Тобто різниця арифметичної прогресії не повинна залежати від позиції елемента в послідовності. Це повинно бути одне й те саме число завжди. Таким чином, будемо шукати різницю даної арифметичної прогресії. Для цього ми від наступного елемента віднімемо елемент попередній. Або можемо ось таким чином записати. Дорівнює. Зараз у мене індекс n плюс один. Значить, в цю формулу n-ного члена я замість n ставляю n плюс один і плюс три. Це таке число буде стояти на n плюс першій позиції. Далі мінус. Мені треба відняти n-ний елемент. N-ний елемент, ось він уже написаний. Мінус шість ен плюс три. Розкриваємо дужки. Мінус шість ен мінус шість плюс три плюс шість ен мінус три, три мінус три дорівнює мінус шість. Як бачите, дана різниця, різниця між сусідніми будь-якими елементами даної послідовності, ми ж не брали конкретно там шостий і п'ятий, ми взяли будь-які два елементи і побачили, що різниця між ними дорівнює числу і не пов'язана з індексом n, а значить, не буде залежати від позиції елемента в даній послідовності. Тобто перша послідовність, а n задана формулою мінус шість ен плюс три, буде арифметичною прогресією, і різниця цієї прогресії, різниця цієї прогресії це буде мінус шість. Мінус шість. А який же буде перший її член? А перше буде дорівнювати мінус шість помножити на один, додати три, і це буде дорівнювати мінус три.
Давайте перевіримо другий. Будемо шукати теж, чи є числом різниця між наступним і попереднім членами даної арифметичної прогресії. Перший раз я написала індекс n плюс один. Значить, сюди, в цю формулу, я повинна замість n ставити саме оцей номер. Тобто два на n плюс один у квадраті мінус n плюс один. Це ми записали тільки n член, і тепер віднімаємо а n. А n – це оце все. Віднімаємо. Я буду віднімати двочлен, значить, пишу його в дужках. Бо мені треба, щоб мінус вплинув і на перший, і на другий елемент цього многочлена. Розкриваємо дужки. Тут у нас різниця квадратів, пригадуєте, як вона обчислюється. Квадрат першого виразу, плюс подвоєний добуток з першого на другий вираз, плюс квадрат другого виразу. Далі міняємо знаки доданків у наступних дужках на протилежні, бо перед дужечкою стояв знак мінус. Потім знову міняємо знаки доданків у наступних дужках на протилежні. Дорівнює два ен квадрат плюс чотири ен плюс два. Знову відкриваю дужки, тут мінус n і плюс n взаємно знищуються. Мінус одиниця мінус два ен квадрат. Знову зводимо подібні доданки. Залишається чотири ен. два відняти один – це буде плюс одиничка. Подивіться, у попередньому завданні у нас залишилося в різниці число, яке не залежало від n, від порядку розміщення елемента в числовому ряду. Тут же у нас n залишилося. Тобто кожного разу різниця між наступним і попереднім елементами буде мінятися залежно від того, про яке місце ми говоримо. Такого не може бути в арифметичній прогресії, хоча може бути у якійсь іншій числовій послідовності. Отже, тут ми не можемо знайти ні першого елемента, ні d відповідно. Тож в цьому відео ми з вами ознайомились із арифметичною прогресією, з різницею арифметичної прогресії, подивилися на приклади, як вони можуть задаватися, як обчислюватися різниця арифметичної прогресії, ознайомилися із формулою рекурентною і формулою n-ного члена та подивилися, як вони можуть застосовуватися. Успіхів вам, тренуйтеся, па-па!